Настала чарівна пора року зима, яку дуже полюбляють діти за її розваги та веселощі. Зима приносить нам багато свят, і одне із них – це свято Святого Миколая. Цілий рік Святий Миколай спостерігає за дітками і записує добрі справи та погані вчинки. Діти пишуть листи Миколаю зі своїми побажаннями. В ніч на шосте грудня Святий Миколай слухняним і чемним діткам кладе під подушки або в шкарпетки солодощі та подарунки. Я впевнена, що ви всі були чемними та слухняними. А сьогодні давайте зробимо солодощі, які чекають всі дітки. Для роботи нам знадобиться дощечка, тісто для ліплення, палички. Колір солодощів обирайте самостійно. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Підготуйте, будь ласка, для дітей матеріали для ліплення. Малята, а ми підготуємо до роботи наші пальчики. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Беремо тісто двох кольорів і розкочуємо між долоньками довгі жгутики. Жгутики повинні бути однакової довжини та товщини. Притискаємо один до одного і скочуємо два разом між собою та згинаємо один край. Беремо ще один шматочок тіста і розкочуємо жгутик. А тепер з однієї сторони починаємо скручувати равликом. І надіваємо на паличку. Беремо шматочок тіста, скручуємо кульку між долоньками. Тепер беремо ще один невеличкий шматочок тіста, розкочуємо жгутик і притискаємо трішки до кульки, обертаємо її смужкою. Ось такі цукерки вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас?